Прокидайся, бабак! М-м-м.
Це ж все одно насильство.
Будь-якого байбака на руки взяти не вийде.
Взагалі бабаки боягузи?
Окупована була саме та частина Харківщини, де е, живуть бабаки. Раз, два, три, чотири. Ревностно охороняють свою територію.
Вони стають дорослими, їдуть в коледж навчатись.
Змінилась в психології, ну не буду я до тебе на руки йти і все. Якщо бабак захищає своє життя, то він буде його захищати до останнього когтю.
Це Суспільне, і це Володимир Грубник, завідувач біологічної лабораторії «Східні степи», яка досліджує бабаків в живій природі і піклується про бабаків в неволі, зокрема про легендарного харківського Тимка.
Так.
Ви вже анонсували цьогоріч другого лютого традиційний день бабака. Чому не відмовляєтеся від цієї традиції, ідеї?
Ну, тому що це е, одна з небагатьох е, подій, добра традиція, що вона не зникає е, попри війну. Ми вважаємо, що це дуже важливо до, для людей е, почути прогноз Тимка на наступний рік, на весну.
Чи не шкодить це самому Тимкові?
Ні, в природі бабаки, вони ніяк оті ведмеді сплять всю зиму. Вони в деякий момент виходять із сплячки, вони можуть вийти на поверхню, навіть подивитися, що там відбувається. Навіть такий дуже важливий аспект їх житті, як спарювання, воно також відбувається взимку.
Це ж все одно насильство.
Це бабак, який живе в умовах кліткового утримання. На зиму він переміщається до підвалу, і якщо він за волею людини звідти добувається на деякий час, він поступово виходить від сплячки, тобто це не є такі «прокидайся, бабак, вже пора там віщувати». Ні, він виходить повільно. Навіть інколи буває, що коли ми проводимо це віщування, то він спить до останнього моменту, коли ж вже його там достали, він такий м-м-м, прогноз, ну добре, зробив, розозлився, ми його так сховали, і е, далі він пішов спати.
Тобто він засне спокійно, і це нормально, може бути кілька таких циклів протягом зими.
Так, і буде, так, так. Так, це, це, це буває декілька разів за зиму, і це не є проблема з біологічної точки зору для цього виду.
Чи вигадали ви вже питання, яке йому поставите цьогоріч?
Вони вже в нас є, ми вже їх ну, якось із бабаком там обсудили. Поки що це буде секрет, до речі.
Як у Генштаба, інформаційна гігієна.
Так точно.
Чи робили ви аналіз, наскільки виправдовуються прогнози Тимка? От вісімнадцять років, вісімнадцять разів він робив передбачення.
Процентів на сімдесят-вісімдесят вони Відбуваються прогнози, бо питання, які задаються, вони заздалегідь там прогнозовані людьми, які проводять ці опитування бабака.
Зараз Тимко спить.
Так, він вже декілька разів прокидався, він готовий.
А є якісь приготування особливі? Ви його миєте шампунем,
Ні, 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 нічого цього не буває, не відбувається.
кіхті постригти?
Ні, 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 ні. Якомога довше він е, продовжує спати.
Він же не один зараз на Старівці.
Він не один, в нас там живе двадцять бабаків. Утримування в начебто у неволі, але це дуже важливо для збереження цього виду взагалі. Тобто в нас зараз є е, такий банк бабаків, яких ми можемо випускати, яких ми можемо е, для збереження популяції зберігати.
Вони всі разом чи в окремих квартирках своїх?
Ні, вони, вони живуть сім'ями, як і в природі, в кожної пари або декількох бабаків, якщо там діти з цього року. Окрема клітина з вольєром, з камерою, де йому комфортно, спальня в норі, вода обов'язково. Тобто вони дуже комфортно в цих умовах перебувають.
Але вони народилися вже в неволі.
Не всі для того, щоб забезпечувати нову кров, скажімо так, ми додаємо бабаків або з інших невеличких питомниках, де вони є.
Угу.
Вони є.
А якщо навпаки, якщо якийсь з ваших бабаків зараз потрапить у живу природу, він виживе?
Да, в нас є такий приклад. Ми підготували е, площадку, там зробили штучні нори невеличкі і випустили наших бабаків з кліток в природу. Е, так, це було в тому ж селі, де живуть ці бабаки.
Поряд з собою десь.
Невеличку діляночку вибрали і випустили їх туди. Вони прижились. В прошлому році в цій пари було п'ять байбачат.
Це...
Це багато навіть для условій стаціонару.
Але він мусить бути не один, а родиною.
Завжди є бабак, бабачиха, велика сім'я, діти прошлого року, позапрошлого. Вони тільки на третій рік починають відселяти своїх дітей геть.
Вони стають дорослими, їдуть в коледж навчатися.
Так, навчаються в коледжі, повертаються і роблять свої поселення.
Бабаків вписали до Червоної книги, віднесли до видів, які зникають. Це означає, що популяція скорочується.
Так.
І це пов'язано з змінами в сільському господарстві. У нас більшість худоби була на вольному випасі. Для бабака дуже важливо, щоб було різнотрав'я. Тобто, якщо нема випасу, з'являється висока трава, чагарники, хижаки, і бабак перестає існувати взагалі в природі. Так, наприклад, на початку двохтисячних в нас по області налічувалось порядка п'ятдесяти тисяч голів бабаку. На Харківщині, так, на Харківщині.
На Харківщині.
На сьогоднішній день ну, ця кількість ледь-ледь досягає п'яти тисяч. Тобто в десять разів за двадцять років популяція скоротилась.
Скоротилася популяція через те, що з'явилися нові технології у тваринництві.
Переход на стойлове утримування тварин свійських. Взагалі по Україні є проблема з байбаком, бо в нас нема угідь в достатньому кількості, де вони можуть жити комфортно.
Це означає, що вони з часом взагалі зникнуть.
Е, ні, деяка кількість залишається. Взагалі, можливо, така історія, що він зникне зовсім, но на якійсь там окремій ділянці, ділянці степу.
А в природі таких степів, які б підходили бабаку без втручання курів, чи кіз, чи оленів, чи якихось тварин, які їдять траву, не існує в Україні.
На жаль, на жаль, нема. На жаль, нема. Популяції диких копитних скоротились. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя була така історія, коли байбак залишився лише в одному невеличкому місці на теренах України, це в Луганській області, на е, території конезаводу, де такі були коні.
І вони випасалися, відповідно.
І так, потім на протязі там п'ятдесяти-шістдесяти років ХХ століття він розселився настільки, що його було, ну, настільки забагато, що навіть е, на нього в деякі роки був промисел.
Дозволяли полювати.
Так, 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 це було.
Тобто всі наші бабаки за походженням з Луганської області.
Луганські, да, вони всі луганські.
А як ви рахуєте бабаків в природі?
Так, на пальцях це отак. Раз, два, три, чотири, двадцять, п'ятдесят, шістдесят. Є е, перспективні е, ділянки, на яких він може бути. Потім проводиться е, розвідка. Проїжджаємо машиною по краю балки, дивимося, так, о, тут є.
На що дивитесь? Що ви бачите?
Куртини, витоптані поляночки такі, галявинки, дорожки між норами. Якщо, якщо є ознаки того, що він там є, вплоть до того, що там е, робиться якась або засідка і людина з е, біноклем рахує їх. Або родинні участки. Тобто є родинний участок. Дуже здорово з коптеру його можна побачити, що він відокремлений, вони друг з другом не спілкуються.
Тобто вони територіальні, в них своя в кожного.
Так, у них невеличка така родинна територія, на якій мешкає определенна кількість бабаків. Ну, родина – це від трьох до п'яти. Тобто є декілька факторів, за якими по кількості оцих от родинних участків екстраполюється кількість бабаків. Тобто на сьогоднішній день в Харківській області їх налічується не більш як п'ять тисяч.
Як вплинули бойові дії?
Ну, це екоцид без перебільшення. За це я дуже сподіваюся, що буде відповідальність згідно законодавства не тільки, не, не, не тільки українського, а й міжнародного.
Міжнародного права.
Страшний удар для е, всіх ценозів, для всієї екології нашої країни.
Але якщо говорити на прикладі бабаків, ви вже можете якийсь висновок зробити, чи ще не було можливості дослідити?
На жаль, на жаль, ні, тому що окупована була саме та частина Харківщини, де е, живуть бабаки. І проїхати зараз по тим балках, ну, це неможливо, на жаль.
А для бабаків це шкідливо, міни ці, як ви гадаєте?
Ну, я не думаю, що самі е, міни для них шкідливі, але, по-перше, забруднення, по-друге, шумно було.
Забруднення. Є ризик, що ми втратили нашу популяцію.
Я сподіваюся, що ні, але удар дуже буде серйозний для популяції.
Взагалі бабаки боягузи, чи вони доволі е, витривалі до випробувань?
Скоріш, витривалі. Тобто, якщо бабак захищає своє життя, то він буде його захищати до останнього когтю на своїх лапах. Я бачив, як крупний бабак гнав трьох собак так, що в них аж тріски летіли. Він охороняв свою родину, охороняв бабачат, він нападав на собак.
Дикий.
Так, да, це в природі було. Тобто шанси є, що вони виживуть. Ця небезпека, яка у нас пов'язана з умовами війни, нетипова абсолютна ситуація.
Еволюція їх до такого не готувала.
Так, так. Вони боролись за виживання з хижаками, там, з іншими видами, там, з птицями, які атакували їх бабачат. А коли приходить людина і починає гатити з всього, що в нього є, Це, ну, дуже важко прогнозувати, як воно буде.
Які є варіанти? Вони могли піти на іншу територію чи не могли?
Та їх нема ж території. Навала почалась у нас в лютому. Тобто в той момент, коли вони вийшли з нор на вигули навесні, та квітень, березень, травень, в залежності від погодних умов.
Це березень, квітень?
В тому році, коли почалась навала, доволі теплий був січень, і потім в березні почалась справжня, справжня зима. Тобто він, коли вийшов з нор на випаси, це вже був травень, а в травні вже було так, що особо там і нікуди було йти.
А взагалі вони мігрують?
Дуже недалеко, в пределах там одної овражно-балочної системи вони можуть якось чуть-чуть переходити на протязі року. Взагалі вони більш прив'язані до одного міста.
І нори в них багаторічні.
Так.
А скільки йому треба часу, щоб збудувати нору?
До зими вони готують собі зимувальну нору і зимують. А ті нори, які служать укриттям таким на сьогодні, вони риються дуже швидко.
Якщо ви випускаєте своїх бабаків в живу природу, ви намагаєтесь на ту ділянку, де вже є хай старі колишні нори, там якихось бабаків-попередників, чи вони самі собі оберуть місце, в якому зробити, і зроблять?
Якщо бабаків нема, вони там або зникли, або десь пішли, а нори залишилися, то це най, найоптимальніша точка для випуску бабаків, якщо є випас.
А е, якщо ви випускаєте бабаків, то ви намагаєтесь їх підселити до тих, хто в живій природі, чи вони уживуться поряд?
Ні, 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 це окрема ділянка должна бути, бо вони доволі е, ревностно охороняють свою територію.
Це династія там живе, в цьому ярку вони походять всі з якогось.
Так, так. Вони, вони там, як вони там заселились колись, вони там так і живуть.
А скільки тривалість життя бабака?
В природі це до восьми років максимум, в неволі в нас до дванадцяти років бабаки живуть.
А ви їх дійсно відрізняєте? Бо в нас з колегами є припущення, що Тимко третій – це взагалі не Тимко і не третій.
Відрізняємо, Тимко, він у нас окремо живе. Будь-якого бабака на руки взяти не вийде. Якщо це бабак, який не приручений до рук людини, вони дуже чітко розуміють, що це моя людина, це мій хазяїн, його я не буду їсти, а оце Інша людина, я його буду їсти і не пускати на територію на свою. Тобто, якщо б це були інш, е, ра- е, різні бабаки, вони б їли нас так, щоб.
Підміну ви не можете зробити, бо він опиратиметься.
Ні. Ні. Ну, він же ж третій. Через деякий час він або е, вмирає, або стає неконтрольованим і відбирається йому заміна.
А що значить неконтрольованим? Стає асоціальним, не хоче спілкуватися з людьми вже.
Ну, він, він став дорослим таким кремезним хлопцем, чогось в нього там змінилось в психології. Він каже, та ну не буду я до тебе на руки йти, і все. Таке було два або три роки тому, коли е, на біостанції ми проводили День бабака, і він іскусав всіх. Тобто буває таке, що ну, це ж е, дика тварина.